Безперервної ліквідації наслідків російських ударів. Так тут було у липні двадцять четвертого, у січні цього року,
Іскандер-М конкретно ракета російська.
а ще у квітні та у липні. Станцію метро хоч латають, а от бізнес-центр навпроти уже ні. Його назва «Лувр» – двадцять тисяч квадратів у самому центрі Києва. Бізнес-центр ввели в експлуатацію двадцять першого, перед початком повномасштабної орендарі завершували ремонт.
Офіційне відкриття бізнес-центру мало відбутися п'ятнадцятого березня двадцять другого року. І в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня відбувся перший приліт. Фактично вся частина вікон сімнадцятиповерхової вежі, вона була ушкоджена.
Заміна вікон велетенської вежі коштувала власникам двадцять мільйонів гривень. Півроку тривали роботи, але помилуватись не встигли. Наприкінці двадцять третього росіяни вгатили ракетою прямо по бізнес-центру, а потім і вдруге.
От, і після цього ми вже вирішили, що ми законсервуємо будівлю і не будемо її е, запускати до моменту завершення війни.
Про пряме влучання досі нагадує ось ця велетенська діра в плитах перекриття. Загрози руйнування будівлі немає, але всередині можна знімати голлівудські фільми про апокаліпсис. Усі інженерні мережі, ліфти, фасади і вікна доведеться відбудовувати практично з нуля. Збитків нарахували уже на десять мільйонів доларів. Але поки немає миру, Лувр так і стоятиме за пошарпаною уламками ширмою. З початку Великої війни лише у Києві через обстріли втрачено або пошкоджено майже сто вісімдесят тисяч квадратних метрів офісів. Чверть за останні півроку. Серйозні руйнування на десяти великих об'єктах. Серед них бізнес-центр «Грант» навпроти костелу Святого Миколая. Це сталося двадцятого грудня двадцять четвертого року. Поки кияни спостерігають розруху назовні, всередині цієї офісної будівлі на поверхах немає стін. Російська ракета вдарила ось сюди, у дах п'ятнадцятиповерхового бізнес-центру. Вона пробила п'ять перекриттів, а шосте внаслідок вибуху зазнало ушкоджень. І це просто щастя, що о сьомій ранку в офісах не було орендарів.
Комплекс був заселений на вісімдесят відсотків. Верхній поверх п'ятнадцятий – це наш, так, це е, е, приміщення експлуатації, а також всі технічні приміщення. Е, і чотирнадцятий, тринадцятий, дванадцятий – це приміщення орендарів.
Для запуску цього бізнес-центру потрібно двісті мільйонів гривень. І хоч об'єкт був застрахований від воєнних ризиків, компанії виплатили всього десять відсотків потрібної суми. Головне, роботи тривають, хоч і повільно.
В будь-який момент у нас може знову статися приліт, тому у нас немає такого дедлайну чіткого. Ми плануємо відновлювати, ми вже почали роботи проєктні і деякі будівельні.
Тим часом руйнування офісів спровокувало підвищений попит. Аналітики назвали його форс-мажорним, бо після пошкоджень орендарі терміново шукають вцілілі приміщення для роботи.
В цьому півріччі Такий форс-мажорний попит сформував дев'ятнадцять відсотків загального попиту на ринку.
Такі переміщення відбуваються чи не після кожної атаки.
Тут була котельня, і ось отут прилетіла ракета.
Пряме влучання на території форум «Кінетик» сталося у лютому. У квітні атака повторилась. Керівник компанії підсумовує, легше збудувати нове, аніж відновити.
Тут все було в металевому фасаді вентильованому. По суті, три сторони. Фасад знищений був повністю від першого прильоту.
Тільки цей бізнес-центр знищений на понад шістдесят відсотків. Відновлення може вартувати від п'яти мільйонів доларів. Наразі можливостей на це немає.
Ми ще не досягнули того результату консервації, який ми хочемо досягнути. Ми його ще хочемо затягнути брезентом, сітками і так далі, щоб металоконструкції не псувалися.
Аби не втратити постійних клієнтів, об'єкти, які постраждали менше, ремонтують швидко. Усі комплекси від червня в компанії застраховані. Уже навіть чекають перших виплат. Ось тут, у Голосіївському районі, поруч з їхнім бізнес-центром, здетонував шахед.
Ми зараз в процесі і відновлюємо там сто вісімдесят два вікна з рамами повністю, плюс, плюс фасад, там багато.
Під час війни запитів від орендарів побільшало. Окрім автономності та укриття, компанії просять уже наявний ремонт та меблі.
Далі в нас є там автономна вода, тобто у нас є всюди скважини. Но ще навіть при цьому в нас для загальних місць є старлінки.
Та обсяг зруйнованого поки перевищує кількість збудованого. Аналітики підраховують, щороку до війни у столиці з'являлось до ста тисяч квадратних метрів офісної нерухомості.
Зараз ми маємо четвертий рік повномасштабної війни, близько ста п'ятдесяти тисяч квадратних метрів ввелось за цей проміжок часу. Тобто в середньому можемо сказати там близько п'ятдесяти тисяч квадратних метрів в рік.
До повномасштабної війни більше половини офісних площ столиці орендували ай ті-компанії. Серед лідерів – агро і фармсектор. Під час вторгнення безпрецедентний попит на офіси демонструють міжнародні організації, сектор виробництва та промисловості. Що буде далі? Експерти кажуть, все залежить від зростання економіки та бізнес-активності після війни. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
двадцять.